Вітаю, друзі! Факт відсутності розмови про обмін територіями на вчорашній вашингтонській зустрічі за участі Трампа, Зеленського і лідерів семи європейських країн в Україні трактували як добрі новини з Америки. Мовляв, на Зеленського ніхто не тиснув, ніхто з нього нічого не вимагав, тому і не відбулося обговорення питання так званого обміну територіями між Росією та Україною. Чому так званого? Тому що насправді Україні пропонують обмінятися українськими територіями. Одні українські території ми маємо обміняти на інші українські території. Але проблема не в цьому. У даній ситуації я не поспішав би названий факт, факт відсутності обговорення обміну територіями, інтерпретувати якось позитивно чи називати це добрими новинами для України. І тим більше я застеріг би від переможних реляцій. Просто справа у тому, що питання обміну територіями між Росією та Україною винесено за дужки, було винесено за дужки зустрічі у Вашингтоні. Окрім того, що це було винесено за дужки зустрічі у Вашингтоні, це також було винесено за дужки офіційного і навіть публічного. За домовленістю сторін, я так зрозумів, нашому президенту Володимиру Олександровичу Зеленському доручено обговорити це питання кулуарно. Кулуарно на безпосередній прямій зустрічі із правителем Росії Володимиром Путіним. Давайте визнаємо, що ще тиждень чи два тижні назад ніхто навіть не міг повірити, що після восьмого серпня ми не побачимо санкції проти Росії, а побачимо зустріч Трампа і Путіна на Алясці. Це ніхто не міг повірити. І сьогодні ми теж якось не можемо повірити, що готується зустріч, яка має відбутися за кілька днів, пряма зустріч між Зеленським і Путіним. Кажуть, що Путін навіть запросив Зеленського до Москви. Тобто він не проти, але у Москві. Зеленський відмовився. Ну і після розмови тет-а-тет, за зачиненими дверима, ми розуміємо, про що вони можуть говорити, саме про обмін територіями, до, доєднається також і Трамп. Тобто, якщо я так от одразу орієнтую, щоб ми насторожилися, що раптом ми дізнаємося, що зустріч між Зеленським і Путіним все-таки ухвалена і вона відбудеться, то я даю стопроцентну гарантію, що попередньо були погоджені якісь територіальні обміни, поступки.
І а, тут різночитання є дуже серйозні, але всі сходяться на одній важливій думці, яку артикулював і висловив Юрій Борисович Швець на своєму ютуб-каналі Юрія Борисовича Швеця. І почитавши ком- коментарі, я, в принципі, правильно зрозумів і Швеця, і загалом настрої людей в Україні, що йдеться про вихід або вивід а, українських військ з Донецької області. Мається на увазі оця агломерація Краматорськ і Слов'янськ. Безперечно, публічно Зеленський про це не говорить. Більше того, він публічно заявив, що Конституція не передбачає таких речей. Але питання у тому, що за даними кулуарними, за інсайдерськими даними, насправді ніякого внутрішнього дискомфорту у Єрмака Зеленського і Зеленського немає. Вони готові віддати всі ці території, але вони чітко розуміють, що це може викликати дуже бурхливу і негативну реакцію з боку українського суспільства, і їхні дні можуть бути пораховані тут в Україні. Тому прийнято стратегічне рішення, і ця ідея погоджена з Трампом для того, щоб втюхати нам здачу Донецької області, вирішено продати це все під соусом гарантій безпеки. Оскільки Володимир Олександрович Зеленський, як і будь-який пострадянський чоловік, вірить в шару, він вірить в гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це фікція, це химера, їх не існує. Ця тема надзвичайно важлива, я хотів би дати визначення і наголосити, підкреслити, що таке гарантії безпеки. Гарантії безпеки в даній ситуації – це здатність вести війну проти Росії. Це не просто здатність бомбіть Воронеж, це здатність завдавати ракетних ударів по Москві. І такої здатності сьогодні у Заходу, колективного Заходу немає. На це не готові ніхто. Ні наші європейські партнери, ні навіть Дональд Трамп. Він не готовий завдавати ударів ракетами по Москві. Оце важливо розуміти. Тому, коли у нас говорять про гарантії безпеки, то треба завжди запитатися, ви е, готові завдавати ударів по Російській Федерації, зокрема по столиці Російської Федерації, по військових об'єктах, звичайно, Російської Федерації, які знаходяться в Москві. Поки що діє самообмеження, така самоцензура е, наших західних партнерів, вони цього не можуть робити, і більше того, нам зв'язують руки і не дають нам цього робити. Виникає запитання, а що взагалі має змінитися після того, як здадуть Краматорськ і Слов'янськ? У французького легіону, в там, італійських вояк з'явиться після цього впевненість, хоробрість і сміливість? Вони подолають в собі психологічний бар'єр і вони будуть завдавати ударів по Москві.
Дистанційно. Ці треба розуміти дуже чітко, що Франція, Італія, Німеччина і інші країни Європи, вони не готові воювати з Росією, захищаючи свою землю, французьку, німецьку чи іспанську. Говорити про те, що вони можуть захищати українську землю, ну це треба бути жорстким оптимістом, це треба чітко розуміти. Тобто я ще раз підкреслюю, де нас обманюють і на чому нас ловлять. Гарантії безпеки – це фікція, вона її не існує. І нічого такого не, не відбудеться, я вас запевняю, що би примусило французів, німців, італійців воювати з Росією, тим більше на території України за Україну. Такого не буде. Не буде також і ракетних ударів з Вашингтону чи з баз Польщі по Москві. Це теж такого не буде. І а, на чому нас хочуть піймати? На цьому патологічному бажанні, на патологічній вірі Зеленського в шару. А шара для нього – це гарантії безпеки, що за нас хтось щось зробить. І для нас продається таке, готується ноу-хау, це введення миротворчого контингенту. Як настане мир, то до нас введуть французів, одягнених у військову форму, німців, італійців, там іспанців, ще когось. Можливо, поляків навіть. А, але я тільки от просте запитання, а для чого, коли настане мир, нам всі ці люди? Ну, мир є мир, вони нам і не потрібні. Але питання навіть не в тому. Питання у тому, що всі ці люди, вони одразу повернуться спиною і почнуть бігти з України, навіть якщо вони раптом зайдуть аж у Львівську область, вони будуть бігти назад до себе, ховатися на територію НАТО. Це важливо усвідомити і важливо розуміти. І, в принципі, ми повинні виступити в даній ситуації з прогресивною, не стільки альтернативною, як прогресивною ініціативою, яка покращить взагалі питання колективної безпеки і гарантії безпеки. Нам потрібно, я не знаю, чи у вас в містах є, але в обласних центрах багатьох є такі на три де принтері пластикові чоловічки вилиті, які стоять обабіч зебр пішохідних переходів. Їх потрібно всіх демонтувати. Я думаю, їх можна тисячу нагребти по Україні, якщо треба ще до, долити з пластику цих таких пластикових чоловічиків, які сигналізують водіям, що тут от зебра і пішохідний перехід, і виставити вздовж лінії фронту, одягнувши їх форму солдатів НАТО, і навіть не треба витрачатися на зброю, можна закуплені нами макети автоматів Калашникова, вони, до речі, коштують більше, ніж реальна система А Р п'ятнадцять, кажуть, за три тисячі доларів там, чи за скільки їх закупили. І от я вам даю гарантію, що це буде більш ефективно, ніж те, що пропонує Зеленський з командою. Тобто ці пластикові чоловічики, які будуть стояти вздовж лінії розмежування, вони точно не, по, не побіжуть. Вони не будуть тікати. Якщо почнеться перший обстріл системами реактивної артилерії, градами там чи смерчами, тому що французи і німці, вони одразу будуть тікати. А ці точно залишаться і якісь, якусь частку боєкомплекту, ці опудала у вигляді солдат НАТО, вони точно відберуть у нашого ворога. Це так, як от у Бучі стояв старий там Б М П чи танк, і москалі переплутали його з нашим танком і відкрили по ньому вогонь, і там по ньому ще навіть довго стріляли, думаючи, що це щось реальне таке стоїть. От. Тому е, ми повинні розуміти, що пропозиція по введенню військового контингенту, чи це американські війська, чи це там європейські, тим більше війська, це значно гірше, ніж оці пластикові солдатики чи чоловікчики, яких ми демонтуємо з наших пішохідних переходів і виставимо вздовж лінії фронту. Оце от дуже добре треба, ну, розуміти. Це і є от, гарантії безпеки. Тобто, дивіться, нас знову ловлять і знову розводять, причому нахабно. І я хочу сказати, підкреслити цей момент. Оце спроба кулуарно вирішити це питання, оця зустріч з Путіним, вона ні до чого доброго не призведе. Нас розвели на Будапештський меморандум і ви забрали у нас, тобто нам дали гарантії безпеки в обмін на ядерну зброю і не тільки ядерну зброю, а на взагалі вилучення всіх там носіїв ядерної зброї, не тільки ядерної зброї, а просто там е- ракет балістичних і таке інше. Це ж все у нас відібрали в обмін на, грань, на Будапештський меморандум. Зараз нам пропонують а, частину Донецької області поміняти на новий Будапештський меморандум, який буде виглядати тільки не, не у вигляді там підпису, не просто підпису, а у вигляді французів, німців, італійців, які прийдуть до нашу територію, але одразу втечуть, як тільки Путін завдасть першого залпу а, реактивною артилерією. Все, це щоб всі розуміли. І це нам втюхують і продовжують це все, значить, говорити. Ну, я, звичайно, гіперболізую, я, звичайно, згущую, навмисно, щоб привернути увагу, тому що Трамп каже, що нібито вони нам в рамках гарантій безпеки закриють небо. Але я в це слабо вірю, тому що вони у себе не можуть закрити небо, і ви знаєте, що зараз ось нещодавно в Литву на полігон залетів шахед з Білорусі, і в Польщу кудись уже починають літати шахеди, пристрілюються, дивляться на реакцію і так, і так далі, москалі. Тобто це, щоб ми взагалі розуміли ситуацію, в якій ми опинилися, і що нам втюхують, і яка Які виклики перед нами стоять, яка проблема? Проблема полягає в кулуарності. І це до добра не доведе, я ще раз підкреслюю, ці спроби, оця стиль, стиль ведення комунікацій з суспільством і розмов з суспільством у вигляді мовчання або закидонів, а, ну, він пога-, до чого доброго не призведе. Нас ловлять на словосполученні гарантії безпеки. Всі у нас як заворожені чують оце гарантії безпеки, аналог п'ятої статті, і вважають, що нам насправді реально щось нададуть. Я, я відповідально кажу, що це обман, чистої води обман, це шахраї по своїй природі, і Трамп, брехун і шахрай, ті боягузи в Європі. І Зеленський – це теж аферисти і, і просто пройдисвіт. І він хоче провернути всю цю дію, нам втюхати отакі от речі, а, які, ну, ми вже проходили. Як казав Кучма, це вже було. Ми як зачаровані дивимося на це все і з чогось очікуємо. Не треба нічого очікувати, я запевняю, вже потрібно бити, кричати, тупотіти ногами. Кожен на своєму місці повинен висловлювати обурення, тому що готується, я переконаний в цьому, <laughs> масовий обман, який ми відхаркаємо знов, знову черговою порцією крові. Оце все, що треба розуміти про ситуацію, яка зараз складається. І те, що ще вчора здавалося там неможливим, так, то воно може бути цілком можливим. І якщо, ще раз кажу, якщо тільки Путін дасть сигнали, насправді зустріч відбудеться між Путіним і Зеленським, так і знайте, що вони будуть говорити про території. Незважаючи на публічні запевнення Зеленського, що території не розторговуються і Конституція це забороняє. Це важливо розуміти. В обмін нібито на гарантії безпеки. Я розумію, що Юрій Борисович Швець часто любить щось прикрутити і прибрехати, або, або не точно подати, але в даній ситуації він правдоподібну інформацію дає і правильно фокусує увагу. І важливий теж момент в його блозі, що він говорить, що це необхідне зло, на яке ми повинні погодитися. Тобто він фактично цей блог говорить, не я говорю так, що це обман, що нас розводять. А він говорить, що ми повинні це прийняти, що це добро, і насправді ці гарантії безпеки, вони реальні, вони існуючі. Це неправда. От все, що я хочу сказати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре. Будь, будьмо пильними. До наступних зустрічей.